Сьогодні поговоримо про інвестиції в Story Protocol. Як ми бачимо, інвестували 134 мільйона. А зараз більш детально подивимося, які були раунди і які у нас інвестори. Перше, куди ми переходимо, це офіційний сайт, щоб побачити загальному офіційну інформацію. Переходимо трішечки нижче і бачимо, що у нас тут в останніх анонсах є інформація про 140 мільйонів. Ми переходимо по посиланню, у нас тут твіт, переходимо і бачимо раунд на 80 мільйонів. У нас тут є A16Z, у нас тут є Polychain, також є інші фонди і є ангел-інвестори. Бачимо, ось у нас один із популярних, який інвестує в хороші проекти. Що можна сказати по офіційній інформації? Можна тут просто більш детально почитати, що тут розписали, але в загальному потрібно перейти на якісь інші платформи, подивитися все більш детально. І переходимо ми на CryptoRank. Тут у нас є вже більше інформації, наприклад, що у нас був, дивіться, перший раунд, і це був seed раунд в 2023 році. Ми можемо перейти і подивитися, що тут був A16Z Lead. У нас були такі ще фонди, як Samsung Next, це дуже добре. І ще інші фонди. Також ми можемо перейти на кожен цей фонд і подивитися, в що він інвестував. Далі ми дивимося на серію А. Ми тут бачимо 25 мільйонів. Ми можемо перейти і подивитися. У нас знову ж таки A16Z, також ангел-інвестор. Знову ж таки є Samsung Next. Це дуже добре, що фонди інвестують не один раз, а декілька разів. І інші теж фонди. І останній ось у нас раунд був 80 мільйонів. У нас є A16Z, який інвестував всі раунди, і Polychain Capital також приєднався. І тут ось ці ангел-інвестори. Більше тут інформації щодо інвестицій немає. Також у нас є загально, от бачимо 134 мільйона, але немає, яка була оцінка. Також ми можемо подивитися ще інформацію про інвестиції, наприклад, на CryptoFundraising. Тут така ж сама інформація, як і на CryptoRank. Ми бачимо такі ж самі суми, тому можемо розуміти, що інвестиції в Story Protocol правдиві. Також є дуже багато різної інформації на там сторонніх ресурсах, сторонніх сайтах, де писали про ці інвестиції. Наприклад, ось ми перейшли і бачимо про seed round. Тут є стаття, розписано, хто інвестував. В загальному дуже добре, що проект зібрав таку суму, тому що буде просто розвиватися і конкурувати з різними блокчейнами. Тому що якщо була б маленька сума, то ну, можливо б не було тих можливостей, які будуть зараз. Зараз чекають всі хороший ринок там в 2025 році, і я думаю, що даний проект, даний блокчейн L1 покаже себе з найкращої сторони. Тому, друзі, хто ще не слідкує за Story Protocol, обов'язково переходимо ось в Twitter, підписуємося на Twitter, також можемо підписатись на Discord. Ось тут у нас є посилання, ми натискаємо. І тут у нас є різні посилання, наприклад, на Discord, на GitHub, підписалися також на Discord, підписалися на Twitter і слідкуємо просто за анонсами, є якісь активності, виконуємо. Все, друзі, до наступних відео.